Згусток в горлі, і він тисне на, на ваше горло, ніби хоче вас придушити. Відчуття важкості в грудях. Почуття провини, з моєї точки зору, це дитяча реакція. Не можете пробачити собі минуле? Продовжуєте нести тягар ситуації, де ви, можливо, вчинили недобро щодо якоїсь людини і караєте себе за це минуле. Тоді ви відчуваєте почуття провини. І насправді це токсичне почуття. В цьому відео я розкажу, чому воно руйнує ваше життя і чому вам треба звільнитися від цього почуття. Як виникає почуття провини? Воно виникає в процесі усвідомлення, коли ви порушили якісь стандарти, свої внутрішні або соціальні якісь стандарти. Так? Ну, вчинили недобре щодо там, якихось норм, там, несправедливо, там, нанесли школу, шкоду і тому подібне. І потім до вас приходить ваш внутрішній критик, пригадує цю ситуацію, показує її як слайд всередині вашої голові і каже: ось, ось ти тут, ти тут поганий батько, ти тут погана, погана мати, ти тут поганий працівник, ти тут несправедливий друг, так? Ти тут там зрадник, так? Ти погано вчиняєш щодо, щодо власних дітей. Потім це викликає емоційну реакцію як почуття провини, і вона соматично як проявляється? У когось це такий згусток в горлі, і він тисне на, на ваше горло, ніби хоче вас придушити, так? У когось це е, відчуття важкості в грудях, так, і воно розливається по грудній клітині. У когось це вялість в руках, так. Тим, е, тим не менше, все, всі ці реакції, вони забирають вашу життєву енергію. Насправді вам не потрібне це почуття провини. Вам здається, що, незважаючи на те, що ну, от я же ж вчинив там, можливо, там недобре, і треба, ну, нести цей тягар, продовжувати себе, себе картати. Але насправді це не так. І перед тим, як я розкажу, як впливає на ваше життя, на ваші стосунки, на, на ваше самопочуття і на вашу кар'єру почуття провини, я хочу вас запросити на курс, практичний курс по звільненню від почуття провини. На ньому я даю протягом трьох тижнів три протоколи, три техніки. Курс практич, практичний на вісімдесят відсотків. У вас будуть конкретні техніки, як звільнитися від цього тягара минулого, як звільнитися від тих ситуацій, де ви, можливо, вчиняли щодо інших людей недобре, можливо, навіть їм шкодили, і ви не можете це відпустити. Я за допомогою цих знань сам звільнився від почуття провини, а також багато моїх клієнтів звільнилися, і тому я зараз ділюся цими знаннями. Тож записуйтеся на курс за посиланням в описі до цього відео. Отже, як впливає ваше почуття провини на ваше життя? Давайте розберемося і зрозуміємо, чи воно взагалі вам треба. Перше, що відбувається з вашим настроєм, коли приходить ваш внутрішній критик і підсовує ці спогади? Що відбувається? Це засмучення, це пригнічення, це, можливо, тривога, так? Це думки, що як я можу, як я могла, що я за людина, так, такі думки. Що відбувається з радістю від життя, що відбувається з легкістю, що відбувається з задоволенням від життя, все це зникає. Все це зникає, і натомість замість там життя ви бачите оці спогади, і ви в них застрягаєте. Це насправді недобре. Йдемо до е, про стосунки. Йдемо в стосунки. Що відбувається з вашими стосунками? У вас менше енергії, у вас менше ентузіазму, ви не можете собі пробачити. Ви, можливо, навіть якщо стосунки зараз з цією людиною, щодо якої відчуваєте провину, ви, ви починаєте, ну, якось там задабрювати цю людину, так? І відступати від якихось там власних принципів, щоб якось догодити цій людині. І тоді що відбувається між вами? Там, неважливо, це ваш партнер або ваші діти. З цих стосунків зникає довіра, з тих стосунків зникає легкість, з цих стосунків зникає емоційна теплота, там є напруження. Так само і на вашій роботі. Тобто, якщо ви постійно думаєте якусь ситуацію, то у вас банально менше уваги для того, щоб розвиватися професійно, так, виконувати свої проекти, свої завдання. Так. Отже, насправді є тільки мінуси від цього почуття. Є тільки мінуси, підкреслюю. Воно ніяк не, вик... не, не змінює ваше минулого, воно тільки руйнує вашу, вашу психіку. І зараз я вам дам ті знання, котрі звільнили мене від почуття провини назавжди і звільнили багато моїх клієнтів в індивідуальній роботі. Але перед тим, як я поділюся цими знаннями, підписуйтеся, будь ласка, на мій телеграм. У мене є корисний телеграм, де я даю техніки емоційної саморегуляції, як звільнитися від почуття тривоги, як звільнитися від почуття злості в екологічних формах. Це безоплатно, підписуйтеся, у нас там цікава, цікава ком'юніті. Отже, що вам треба зрозуміти про джерело провини? Воно є умовно об'єктивне, коли ви нанесли комусь шкоду, так? Коли дійсно щодо людини якось вчинили там, ну, несправедливо, так? Ну, навіть переступили там через власні цінності і там вчинили, нанесли якусь шкоду, так? Окей. А друге почуття провини, провини, воно може у вас виникати, коли, перше, коли вами маніпулюють, так? Коли, особливо це у людей з нарцисичним розладом або з нарцисичними рисами, вони, вони вас стидять, так? Соромлять, вони вас соромлять, вони хочуть, щоб ви відчували почуття провини, тобто вам нав'язували, нав'язують те, чого ви насправді не робили. Клеють ніби ярлик, от ти це зробив, ти поганий, ти там невдаха, ти, ти, ти підставив, там і тому подібне. Хоча об'єктивно цього не було. Вони хочуть вас індокринувати і заразити цим почуттям провини. І другий варіант, так само, це коли ви самі собі помилково навіюєте почуття провини. Так? Це коли, особливо, коли там ви бачите, що людина засмутилася у спілкуванні з вами, і ви приймаєте відповідальність, ну це така нездорова відповідальність за її емоції, і думаєте, е, і оце там через мене він засмутився, чи через мене вона, вона засмутилася. Або ви можете саме відчуваєте провину, коли ви комусь відмовили. Коли ви комусь відмовили. Це також, ну, таке нездорове токсичне почуття провини.
Тому що ви маєте право комусь відмовити, і ви не, насправді не відповідальні за, за емоції іншої людини. Отже, тепер переходимо до, до знань. Дуже уважно. Дивіться, почуття провини – це така, в принципі, з моєї точки зору, це дитяча реакція. Це дитяча реакція. В якому сенсі? Вона, вона була навіяна в дитинстві. Вас запрограмували так в дитинстві реагувати. Ну, батькам зручно винити дитину, так, щоб вона стала більш зручною і так легше ніби виховувати. Так? І почуття провини, воно токсичне і воно працює в парадигмі «я зробив щось не так, мене мають покарати». Тобто, бачите, злодій має бути там покараний, злочинець має бути покараний от в цій парадигмі. Тут що треба зрозуміти? Дивіться, ви маєте право на помилки, і будь-яка людина може помилятися. І те, що ми помиляємося, це наш нормальний контакт зі світом. Так? І те, що ми помиляємося, це не означає, що ми обов'язково має бути, маємо бути покараними. Так? Тобто те, що я вам зараз розповідаю, вам треба по-іншому подивитися на цей, на, на це відчуття, на, на, навіть на власні вчинки. Так? Тому що частина з ваших вчинків, більшість, ви зробили помилку через те, що, ну, наприклад, там не мали там достатніх знань. Так? Не через те, що ви там таїли зло і хотіли людині завдати болю, так? Більшість цих вчинків, вони так. І е, насправді те, що ви самі себе караєте з цієї парадигми, тобто я зробив щось не так, мене, мене мають покарати. І це, повторюю, це було індокриновано в дитинстві. Так? Це у нас е, парадигма винуватого, те, що я розповів. За кожний проступок я маю бути покараний. Але є інша парадигма, парадигма відповідального. В чому тут суть? Парадигма покараного – я маю себе покарати, перше. Парадигма винуватого – я застряг в минулому, тобто, дивіться, винуватий він сам себе карає, і він постійно обмусолює це минуле. Він не дивиться в майбутнє, він не дивиться на те, як що можна виправити і змінити. Парадигма відповідального – це кардинально інше. Дивіться. Зараз я вам скажу, і ви, ви зрозумієте, чому в дитинстві треба трошки по-іншому дитину виховувати. Парадигма відповідального – це так. Я приймаю те, що я колись вчинив недобре, колись я там якісь стандарти порушив, якісь правила порушив, навіть наніс шкоду іншій людині. Так, я це приймаю. Перше, я це приймаю. Я приймаю здорову відповідальність за це. Другий крок, коли я це визнаю, що я, можливо, я так отак от певним чином вчинив, комусь нашкодив, наприклад. Друге, я маю задати собі, добре, а що, як я можу це виправити зараз? Тобто, що я можу зробити для цього, щоб це виправити? Ну, якщо я можу щось зробити, я це роблю. Друге питання, що багато ваших вчинків, ну, вже нічого не зміниш. І тому о, третій крок іде, окей, що я можу робити в майбутньому, щоби не допускати оцих минулих помилок?
І оце парадигма відповідального. Ви себе не маєте карати, це ваш, це вас знищує психічно і тілесно. Це знищує. Ви маєте е, приймати відповідальність в той спосіб, котрий я сказав. І коли ви так починаєте дивитися на світ, окей, е, я маю право на помилку. Це насправді, дивіться, не виправдовує там, там насилля щодо людей, там, і це не виправдовує е, там недобрих вчинків, але навіть якщо я щось таке зробив, е, окей, я це приймаю, так, це, я погоджуюся, що це було неправильно, і в майбутньому я можу зробити А, Б, В, Г, Д, і складаєте список і план дій. Оце парадигма відповідального. І практично, тобто те, що я вам зараз там теоретично розповів, я буду давати на своєму курсі почуття провини, як пробачити собі помилки минулого і відпустити тягар минулих оцих ситуацій. Дається конкретні протоколи. Оця вся теорія буде оформлена в, в конкретних протоколах, конкретних психотехніках. Ви зможете, ми розберемо конкретні ваші ситуації, де застрягає ваша увага, що ви не можете відпустити. І в кінці ви зможете собі пробачити оце минуле, навіть якщо ви вчиняли щодо інших людей недобре. І це покращить ваші стосунки, покращить ваше самопочуття, покращить вашу взагалі реалізацію по життю. Записуйтеся за посиланням в описі до цього відео.